Давно не було оселедця на моєму каналі. Сьогодні я вирішив купити ось такий от оселедець з АТБ. Попробуємо, що це таке. І так, достаємо. На вигляд якийсь дуже худенький. Ну, зараз попробуємо. Надіюсь, що він нормальний, бо я зазвичай беру на базарі. Ну, цього разу не вийшло купити, тому так. Так як сьогодні вихідний, я ще вчора замаринував отаку цибульку для оселедця. Отак от виглядає. Потім зварив отаку от картоплину здорову в мундірах. У мене є кислий огірок, квашена, ой, квашена ця помідора кисла. Зараз почистимо оселедця і буде в нас така вечеря чи обід, не знаю. І так, поки чищу, одразу побачив мінус. Знаєте який? Оселедець не до кінця дочищений, дивіться. Отут, от бачите, є луска. От, не знаю, зараз буду якось дочищати. І таке відчуття, що він ніби був заморожений, бо такий твердий, що капець просто. Ну, взагалі, чиститься він непогано, нормально, значить свіжий. Якщо оселедець погано чиститься, значить можуть бути такі собі нюанси. От, а тут вроді би все нормально. Зробили ось таких от дві філешки чистеньких, тепер будемо нарізати. Цього разу я хочу нарізати ось такими здоровими кусками. Це чисто так під пивко. Якщо десь на гості, то я, звичайно, ще на двоє ріжу. От, ну так мені якось під пиво буде смачніше. Далі до нашого оселедця візьмемо кислого огурчика, понарізаємо. Картопля в мундірах. Тепер наверх маринованої цибульки. Підсолимо трохи картоплю. Ну і тепер це все поляти пахучою олією. І получилася в нас ось така от гарненька тарілочка. Будемо смакувати. Всім смачного!